Виставка «Світ очима жінок» – шоста персональна виставка графічних робіт Наталії Єрмолаївни, де представлені найкращі роботи з двохтисячного по дві тисячі дванадцятий рік, пов'язані спільною тематикою та настроєм.
Все цветы – это мои родные цветы, которые выращены у меня <laughs> в саду. Мне далеко ходить не надо. И они вдохновляют меня на какие-то интересные работы.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Наталія Осипова першою в місті почала демонструвати твори з флористики. З того часу художниця провела десять персональних виставок саме з флористики, за що їй було присуджено звання «Майстер народної творчості України».
Это вот моя подруга, мы с ней работали долго, мы, наверное, лет тридцать уже знаем друг друга. Все лето не виделись, и теперь вот такая вот она меня пригласила на эту выставку. Мне очень нравится, интересно. Вообще я и раньше видела ее работы, но это хорошо, интересно.
Крім того, цією виставкою художниця представляє роботи своєї доньки Олександри Осипової-Сафронової, портретні та пейзажні світлини, що відповідають назві виставки.